Земне життя Ісуса Христа підходило до завершення. У різний спосіб Він говорив своїм учням і апостолам про те, що настане день, коли Його буде видано у руки людям, Його розіпнуть, але по 3 днях Він воскресне. Одного разу апостол Петро, слухаючи це навчання свого Божественного Спасителя, говорить до Ісуса Христа: «Господи, пожалій себе, нехай це не станеться з тобою». Немовби набирає відваги, щоби вчити Божественного Учителя про те, що йому робити, а чого йому не робити. У цей момент Христос кличе до себе Петра і каже йому: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». Іншими словами, звертається Христос до апостола Петра і каже йому: «Петре, ти сьогодні не розумієш того, що я тобі говорю, але ти довірся мені. Ти слідуй за мною і просто довірся мені». Зібравши своїх учнів і апостолів на останню вечерю, Господь почав прислуговувати їм. Підперезався рушником і почав вмивати їм ноги. При цьому сказавши їм слова: «Ось, приклад дав я вам, чиніть і ви так само». На останній вечері, зібравши своїх учнів разом у світлиці, Господь сказав їм: «Один з вас мене зрадить». Апостоли почали заперечувати слова Божественного Учителя, кажучи, що такого не буде. Петро каже: «Господи, навіть якщо усі Тебе відрічуться, я Тебе не відрічуся ніколи». На що Ісус відповідає йому: «Петре, кажу тобі, що сьогодні, цієї ночі, заки півень заспіває тричі, ти двічі відречешся мене». І, проспівавши хвалу, вийшли вони у Гетсиманський сад. За 30 срібняків Юда апостол поцілунком зраджує Ісуса Христа, видає Його римським воякам, які з кийками і мечами накидаються на беззахисного Спасителя, ув'язнюють Його і ведуть на суд до Пилата. Апостоли, побачивши зраду і побачивши ув'язнення Христа, втікають врозтіч.
Апостол Петро, намагаючись захистити Ісуса Христа, вихоплює меч і вдаряє у вухо одного з воїнів. Христос зупиняє його, кажучи: «Вклади твій меч назад у піхву і не захищай мене, бо кожен, хто за меч береться, від меча загине». В такий спосіб Божественний Спаситель є виданий у руки людям. Вояки кидають жереб на одіж Ісуса Христа. Під хрестом Пресвята Богородиця і Євангелист Іван. Споглядаючи на свого Сина, розп'ятого на хресті, який з дерева хреста промовляє останні свої слова: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Римський сотник, споглядаючи на все те, що відбувається, промовляє слова: «Це справді був Син Божий». А Христос, схиливши свою голову, віддав духа.